Якась саме якась у вас е, десь ваші дані злилися, то все. То це хана. Так що так. Е, всі, відповідно, скріншоти я вам залишу. Е, що зараз на даний момент? На даний момент виходить, що в результаті я поміняв, е, виходить, е, ніхера собі сонце вилізло, єбать, а ну дайте я так відкрию. Ха. Так, виходить те, що е, карточку я поміняв повністю, е, тому що там дані були видні. Там е, хоч і чотири останні цифри, але все одно, типу, там Glovo теж, ну, хоч Glovo не показує дані карти, вже заєбісь, знаєте, але все одно в, в цьому, в настройках можна побачити. Я замінив повністю дані карти, повністю замінив карту. І що ви зрозуміли, е, зараз через те, що Монобанк зробив час, блядь, е, об, ну, з... Ще раніше було п'ять хвилин, що міняється C V C, тоді взламати нереально. Зараз через те, що час, ну, це вже хуйня, реально. Монобанк, що це за хуйня, їбать? Я не понімаю, чого, блядь, в мене повинен бути